Війна між кіберами та обманоїдами в розпалі, і вони щосили намагаються захопити цінних мініконів. Виграє та сторона, яка назбирає більше мініконів, і якщо це вдасться Мегатронові, то він зі своїми приборканими мініконами стане правити Всесвітом. Єдину надію на мир у космосі Земля покладає на Оптімуса та кіберів. Лише вони в змозі перемогти обманоїдів. А зараз починається нова битва.
Подивимось. От халепа, лише молоко. Принаймні воно корисне. Трансформери, довіра. Реда, що це з жарострілом? Він майже не проводить з нами часу. Що сталося?
Не звинувачуй його, він увесь тиждень тренувався зі стерв'ятником. Тренування дуже напружені.
Але жаростріл пройде випробування, так?
Звичайно, я знаю, який він наполегливий.
Дякую. Щойно жаростріл закінчить тренування, він буде сильніший, ніж раніше.
Хлопці, може, підемо подивимось, що він робить?
Справді?
Ходімо, я ж знаю, що ви хочете подивитися тренування так само, як і я.
Так, напевно.
Гаразд. Якщо не хочеш, можеш залишитися тут. Ходімо, Реде.
Друзі, ходімо. Не дочекаюся побачити стерв'ятника в ролі тренера.
Зачекайте, заждіть мене. Я теж хочу піти, стійте. Щось тут нікого не видно.
Може, вони тренуються десь в іншому місці?
Чудово. Ми йшли аж сюди, а жаростріла немає.
Що таке, Реде?
Тихше, слухайте. Чуєте?
Що?
Так, здається, чую. Наче якась тварина чи щось таке. Може, знову на базу проникли обманоїди? Тепер гучніше.
Сюди, скоріше.
Реде, що там таке?
Подивись сам.
Це ж стерв'ятник. Повірити не можу.
Схоже, у вас є спільна риса, Карлосе. Стерв'ятник, як і ти, любить подрімати вдень. Він навіть хропе так само.
Але якщо він тут, то де жаростріл? Привіт, хлопці. Я тут.
Жаростріл!
Що це ти робиш? Ти ж повинен тренуватися. Так. Саме для цього я й прийшов сюди.
Ну, що скажете? Справді? Непогано. Просто чудово, він заснув. Що ж це тоді за тренер?
То ти будеш сидіти і чекати, поки він прокинеться?
Давай, розбуди його. Ні, він мій тренер, я не можу так учинити. А чому взагалі саме він твій тренер? Зовсім недавно він працював на обманоїдів. Ти краще будь обережний. Я б не став йому довіряти. Чекай, Карлосе. Годі, Карлосе, зачекай.
Та нічого страшного, він просто хвилюється.
Я його розумію.
Тривожнику, я просто не розумію.
Що таке?
Ти знаєш, не розумію, чому Оптімус взяв цього підозрілого стерв'ятника в нашу команду. Так, він надав нам багато інформації про мініконів, що складаються у небесний щит, але я йому не довіряю.
Але ж він тепер на нашому боці, правильно?
Знаю, щось мені це не подобається. Він зрадив обманоїдів. Одного дня він може так само вчинити і з нами. Треба за ним наглядати. Саме так вчинив з нами Бокохід. Не можна бути впевненими, це хлопець за нас чи ні.
Димовику, дай стерв'ятнику шанс перед тим, як робити висновки.
Гаразд. То я не єдиний, у кого є сумніви щодо стерв'ятника. Треба за ним пильно наглядати. Що ти хочеш сказати?
Сер, я маю на увазі, що не можна було просто так відпускати зрадника.
Чому ні?
Мегатроне, ви що не розумієте? Стерв'ятник бачив нашу базу. Йому відомо все про нашу операцію. Він може розповісти все це ворогу.
І чому це тобі спало на думку?
Він дуже поспішно покинув нас без суттєвих причин.
Те, що він пішов від нас, ще не означає, що він може приєднатися до кіберів.
Він найманий вояк. Наступного разу він може піти до когось і розказати наші таємниці.
Зорекрику, обережніше, якщо будеш так перевантажуватись, то дуже скоро не зможеш нормально трансформуватися. Де б зараз не був стерв'ятник, будемо сподіватись, він отримає те, на що заслуговує. Так, якщо він перейшов на інший бік, як і ти, бокоходе, то ми з ним розберемося, правильно кажу? Ти ж мене зрозумів? Ніхто не сміє зрадити обманоїдів і залишитись непокараним. І, може, стерв'ятнику треба пояснити на прикладі. Твоя правда. Якщо знайдеш його, принеси мені його голову.
Мегатроне, дозволь мені.
Тихо, я не до тебе звертаюсь. Я більше не хочу вислуховувати твої претензії.
Мегатроне. Слухаю, бокоходе. Може, якщо нам пощастить, то стерв'ятник буде шпигувати на нашу користь у кіберів. Це було б дуже добре. Якщо ми його знайдемо, я з радістю проведу з ним переговори, сер. Врешті-решт, я дуже хочу допомогти обманоїдам.
Чому ти так сильно довіряєш стерв'ятнику, Оптімусе?
Так, я не розумію. Він же може виявитись шпигуном.
Чому ви так думаєте? Не бачу причин не довіряти йому.
Пригадуєш, як він вкрав мінікона в тривожника і віддав його Мегатронові? Ти ж сам це бачив.
Я добре пам'ятаю. І саме через це ми можемо йому довіряти.
Що?
Що ти кажеш?
Про що це ти? Це якась маячня. Усе готово, сер.
Добре, тривожнику, зафіксуй координати мінікона. Зараз.
А де ж подівся стерв'ятник? Він твій тренер. Він не піде з нами? Я знав, що йому не варто довіряти. Та ні, він просто...
Що тут за шум?
Ми вирушаємо, а ти що думав?
Добре, я прийшов саме вчасно.
Ти запізнився.
Та не хвилюйся, встигнемо. До речі, не забувай вище піднімати ногу при ударі.
Перепрошую, не відходь від нас далеко. Як на мене, ти не гідний називатися кібером.
Ти так гадаєш? Гаразд, залишусь тут і буду охороняти базу. Не хочу вам заважати.
Чудова думка, я тільки за.
Ні, стерв'ятнику, підеш з нами. Нам знадобиться твоя допомога.
Чудово.
Звісно, як скажеш, Оптімусе.
Можна нам теж з вами?
Вибачте, діти, цього разу вам з нами не можна. В обманоїдів є зоряний меч, тож битва буде жорстока. Карлосе, нам же так краще.
Знаю, але хтось повинен там наглядати за стерв'ятником.
Не переживай, ти зможеш слідкувати звідси через лазеродзьоба.
Так, але це зовсім інше.
Тривожнику, ти будеш охороняти базу. Слухаюсь.
Бачу, вони привели з собою зрадника.
Дивіться, це стерв'ятник, то він таки зрадив нас.
Не дочекаюся надавати йому стусанів. Почекай, поки я віддам наказ. Оптімусе найкращий. Прийшов день, коли обманоїди знищать кіберів.
Ти знову помиляєшся, Мегатроне, і ми тобі це доведемо.
Сьогодні ти відчуєш всю силу команди кіберів. Уперед! Марно старайтесь, невдахи. Сьогодні перемога буде за нами.
Обманоїди, приготуватись до атаки. Тобі кінець, Оптімусе.
Якщо ти так думаєш, то сподіваюсь, ти взяв підмогу, бо вона тобі знадобиться.
Годі балачок. Зоряний меч. Настав твій час.
Трансформуюсь у суперрежим.
А ось і я. Ти, підлий зраднику. Бурильнику, з'єднатися. Та стій ти спокійно.
Можеш махати скільки хочеш, але мене тобі не перемогти. Дивіться, стерв'ятник його схопив.
Напевно, він такий же сильний, як виглядає.
Оце так халепа. Трансформуюсь. Побачимо, що ти зробиш тепер.
Непогано. А ти спробуй ось це. З'єднатись. Бульдозерна гармата.
Гарний постріл.
Не люблю хизуватися, але цього летючого негідника треба було добряче провчити.
І тобі це вдалося, друже? Оптімусе? Що сталося, Оптімусе? Чому ти не б'єшся? Давай, досить зі мною гратися. Я не в настрої. Ні.
Стій, де стоїш, кібере.
Геть з дороги.
Ні за що.
Де ж стерв'ятник, коли він так потрібен? Не може бути. Якщо Оптімус йому довіряє, то я також. Стерв'ятнику, мерщій сюди. Що? Він зник? Що?
Яка прикрість, схоже, стерв'ятник виявився не дуже вірним товаришем.
От зрадник, я знав, що йому не можна довіряти. Не кажи так. Тоді чому ж, коли він так потрібен, його ніде немає, жаростріле? А знаєш чому? Бо коли ситуація стає небезпечною, він тікає подалі і ховається. Ось чому. Ні, ти помиляєшся. Подивися правді в очі, жаростріле. Він же мій тренер. Я не хочу в це вірити, але, може, Димовик каже правду? Може, стерв'ятник справді нас покинув?
Оптімусе найкращий.
Оптімусе, тримайся!
Цікаво, куди ж це міг подітися стерв'ятник?
Напевно, він утік.
Тривожнику!
Ну що, Оптімусе, більше тобі нікуди відступати. Нарешті я здихаюсь тебе і твоїх третьосортних кіберів. Ні. Ану, відпусти мене.
Ти нікуди не підеш.
Виходь, стерв'ятнику. Покажи їм, хто тут головний. Стерв'ятнику.
Обманоїди приперли наших до стіни. Треба щось робити, а то кіберам кінець.
Тривожнику, поверни трохи ліворуч. Збільш той пагорб позаду Оптімуса.
Це він. Це стерв'ятник.
Як він туди забрався?
Що це він замислив?
Може, хоче зненацька напасти на обманоїдів?
Та ні, якщо б він збирався напасти, то вже давно напав би.
Так, твоя правда. Якщо хочеш напасти зненацька, то найкраще це зробити ззаду.
Ні, не може бути. Стерв'ятник збирається напасти на Оптімуса.
Я знав, що він і досі за обманоїдів.
Тривожнику, негайно зв'яжись з Оптімусом. Тривожнику?
Здавайся, Оптімусе, тобі не врятуватися. Ще один крок і тобі кінець. Твоя доля була вирішена того дня, коли ти зустрів мене. Ну, гаразд, покінчимо з цим.
Трансформуюсь.
Що? Припини. Що ти робиш?
Якщо мені кінець, то я заберу тебе з собою.
Ти вже давно спланував це, ти мене надурив.
Оптімусе, ні.
А це там хто? Дивіться, це він! Це стерв'ятник.
У мене є важливіші справи, ніж бути тут з тобою, Мегатроне. Вдалого тобі приземлення.
Стерв'ятнику! Стерв'ятнику!
Ні, не може бути. Мегатрон. Ти в нормі, Оптімусе? Так, дякую, а ти? Все гаразд.
Це стерв'ятник? Стерв'ятнику. Оце було класно. То стерв'ятник з самого початку хотів рятувати Оптімуса.
Він ховався, бо чекав слушного моменту.
Для Оптімуса це було дуже ризиковано, так покладатися на стерв'ятника.
Not really, kids.
Зовсім ні, діти.
Those two are old friends.
Ці двоє давні друзі.
They fought many battles together.
Вони пройшли разом не одну битву.
When things get tough, they know they can count on each other.
У скрутному становищі вони знають, що можуть розраховувати один на одного.
Не розумію, я думала, що вони були ворогами.
That's right. Optimus and Scavenger once fought against each other in combat, but they realized they were better off as allies instead of enemies.
Колись вони воювали один проти одного, але потім зрозуміли, що союзниками бути краще, ніж ворогами. Вони обидва хоробрі вояки, зі схожими поглядами.
They are both proud warriors who share similar beliefs.
Тобто потім вони стали друзями, так?
Так, Карлосе, як справжні друзі, вони в усьому допомагають один одному.
Yes, Carlos, and as friends they go out of their way to help each other, even if there's great danger and they must put themselves in harm's way.
Навіть якщо це пов'язано з великою небезпекою, потрібно ризикувати своїм життям.
Scavenger is a noble warrior who fights for the common good, sometimes at great personal risk.
Стерв'ятник бореться за добро, іноді навіть ризикуючи собою. Тобто стерв'ятник віддав того мінікона Мегатронові, бо він...
Because he knew it was a sacrifice he had to make for the Autobots.
Бо він знав, що таку жертву необхідно зробити заради кіберів.
He deceived the Decepticons and infiltrated their base and learned all about their operation.
Він обдурив обманоїдів і пробрався на їхню базу, щоб дізнатися всі їхні плани.
То чому він одразу нам про це не сказав?
When you're trying to gain someone's trust, sometimes actions speak a lot louder than words can.
Якщо хочеш завоювати чиюсь довіру, то вчинки важать набагато більше, ніж слова.
And in my opinion, Scavenger could very well be the trustworthiest of all the Autobots.
На мою думку, стерв'ятнику можна довіряти як нікому.
Господи, я весь час помилявся.
Так, але ти не один такий.
Тепер я впевнений, що він найкращий тренер для жаростріла.
Так, звісно.
Стерв'ятнику, присягаюсь, ти за це заплатиш. Так, нам знову вдалося. І сили зла знову переможені. Обманоїди, вам уже досить?
Вони оточили нас. Ти! Якщо ти з нами, то йди сюди.
У мене всі мікросхеми болять.
От шмат металобрухту. До речі, про металобрухт. Куди це подівся бокохід? Дивіться, он де він. І з ним Мегатрон.
Ти поплатишся, зраднику.
Ні, Мегатроне.
Оптімусе.
Всім приготуватись, бій ще не закінчено.
Як ти посмів, Оптімусе, ти за це заплатиш. Мегатроне, ви серйозно пошкоджені. Нам треба відступати, цього разу нам не перемогти. Не думай, що ти переміг мене, Оптімусе, я ще повернуся. А ти, стерв'ятнику, наступного разу я з тобою поквитаюся. Зачекайте, не залишайте мене тут. Ось вони знову тікають.
Scavenger, I just wanted to say you did some good work today.
Стерв'ятнику, я лише хотів сказати, ти сьогодні гарно впорався.
And there's something else I should tell you.
І мушу сказати тобі ще дещо.
I really want to apologize for the things I said back there.
Хочу вибачитись за те, що казав раніше. Я тоді ще тебе не знав, і мені дуже шкода.
I was way out of line, and I'm sorry about that.
Так, я теж. Ти мій тренер, а я в тобі дуже сумнівався. Пробач мені.
Okay, you two all done now?
Гаразд. Ви закінчили, бо якщо закінчили, то, думаю, варто почати пошуки мінікона.
Because if you are, I think we should start looking for that Minicon. All this talk is starting to make me sleepy.
Через усі ці балачки я вже починаю засинати.
It's boring talking about
Стерв'ятник?
Дуже нудно слухати про речі, які вже минули.
things that are in the past. It never does any good.
Від цього ніякої користі.
Apologies accepted.
Вибачення прийняті.
Now let's get back to business, okay?
Тепер давайте братись до справи.
Так, твоя правда.
Як на мене, тепер все нарешті вирішено.
And that was how Scavenger became really tight with the rest of the team.
Ось так стерв'ятник став невід'ємною частиною нашої команди.
And even Carlos learned to trust the newest member of the Autobots.
І врешті-решт навіть Карлос став довіряти новому кіберу.
Eventually.
Я така рада, що все знову на своїх місцях, Реде.
Yeah, I am too.
Я теж.
But I still can't get used to Scavenger snoring yet.
Але я досі не можу звикнути до хропіння стерв'ятника.
Могло бути набагато гірше.
What do you mean?
Це ти про що?
Треба дозволяти такому великому хлопцеві відпочивати, бо інакше він може заснути при виконанні обов'язків, а це буде справді дуже небезпечно.
Твоя правда.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.